Горіли літня кухня, господарська будівля та три житлові будинки. Протягом вихідних на території Чернівецької області трапилося понад десяток займань. Так, 11 травня в селі Весловівці Чернівецького району пожежа виникла у житловому будинку. Вогонь охопив площу 80 квадратних метрів. На момент прибуття рятувальників полум'я повністю охопило будівлю. У результаті будинок не вдалося врятувати від знищення. Ймовірною причиною займання є коротке замкнення електромережі. З цієї ж причини ще один житловий будинок горів у селі Грубне Дністровського району. Пожежа почалася з перекриття будинку та згодом вогонь перекинувся на поруч розташовану господарську будівлю. Площа займання склала 115 квадратних метрів. У результаті знищено покриття, перекриття та речі домашнього вжитку. Водночас самі будівлі вдалося врятувати. Ще декілька пожеж на території Чернівецької області трапилися 13 травня. Так, через коротке замкнення електромережі у селі Рідківці горіла літня кухня. Ще одне займання мало місце у місті Чернівці на відкритій території та було ліквідоване до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Того ж дня ще одна пожежа виникла у селі Площі Вижницького району. Вогнеборці ліквідували займання на площі 250 квадратних метрів. Причина встановлюється фахівцями.